Причина зупинки можна?
Стаття 35, частина 7.
Що вона говорить?
Державна обласна адміністрація накладає межі користування по області.
І що це? І що це означає вам зупиняти машини?
Має право зупиняти транспортні засоби.
35 і 7 пункт. Що він говорить?
Будь ласка, відкрийте.
Що він говорить?
Відкрийте, ознайомтеся.
Але що він говорить, питаюсь? Ви ж поліція.
Державний орган влади прийняв певні обмеження просування по області.
Ну.
Відкрий, будь ласка, ваші документи.
Можна, будь ласка, спочатку ваші документи?
Так, звісно.
Давай.
Так. Я на камеру не буду показувати.
Добре, я камеру оберну. Для мене.
Добре. Звісно, це ми присутні.
Нанин Андрій Богданович, поліцейський, до 27-го, так?
Жетон.
Так, жетон. І що каже вам сьомий пункт?
Є наказ коменданта, можу вам принести ознайомитися.
Віднесіть, будь ласка.
Принесіть, будь ласка, наказ.
Так, пане поліцейський.
Проїжджай.
Добре, дякую. Що, немає наказу?
Їжджай.
Та гарного дня. Отак, друзі.